І так, друзі, вечір понеділка після робочого дня по ремонту головок приїжджає до нас ось такий чудо-автомобіль Lanos один і п'ять восьмий клоп. Все з ним чудово, не троїть, не пердить, тихенько працює, але є одна біда, чому він до мене приїхав. Сама перша біда — це болюче їхнє місце з-під прокладки Г Б Ц. У нас, як можете бачити, фігаче масло. Уже досить давно і досить крепко, бачите? Все в маслі. Каже клієнт, якщо трошечки наступлю на педаль, прям потьок видно. Тому основна проблема — тече масло з-під головки, потрібно перепакувати Г Б Ц. Якоби пробіг тут сто п'ятдесят тисяч рідний, ну не знаю, наскільки це правда. Також клієнт побачив уже сьогодні, що антифриз трошки помутнів, хоча вроді й чистий. Отакий фронт роботи. Побачимо, чи буде у нас просто заміна прокладки, чи ми ще щось знайдемо по головці. Побачимо, що у нас тут. А тут у нас будуть відкладення. Відкладення будуть. Що ж, давайте розбирати, дивитись і показувати вам. Запускати двигун не буду, не буду його гріти, тому що жарко. Повірте мені, так, він працює непогано, тихенько, все чудово, але, але, але треба його розбирати. Все. Ну що ж, пару годинок і, в принципі, Г Б Ц було демонтовано. Скажу так, не дуже легко вона мені далась, ця машинка. То неудобно, то не крутиться, то закисло, то шпильки, то ще щось. В общем, такое. Проблемно трошки було зняти. Що бачимо? Перестук поршней есть. Выработка в циліндрах пальцеміром есть. Мені здається, що тут не сто п'ятдесят тисяч пробіг, хонінговки не видно. Задирів другий, третій не бачу. Ну, болтанка є нормальна, прилична така. Ну, источник торжества. Ось тут все, масло, прям вимито все маслом тут. Це, бачите, болюче місце. Ось воно текло собі тут. Навіть під болт, бачите? Ось цей болт тут був закручений весь в маслі. Дивіться, тут скільки масла. Бачите? Проблема була, проблему треба вирішити. Покажу вам прокладку. Прокладку Г Б Ц тут уже міняли. Виробник Віктор Рейн стоїть. Між циліндрами нічого не прогоріло. Ходять вони чудово, ці прокладочки. Відразу бачу, клапана білі-білюсінькі. Значить, значить що? Смесь у нас бідновата на газу. Надо буде перевірити, чи клапана тримають. Навіть, от дивіться, впуск білий-білий.
Раковин візуально не бачимо. Прогара клапана візуально не бачимо. Можливо, буде тільки фрезеровка і все. До речі, всередині я казав, що були відкладення на перший погляд, хоча досить, в принципі, чисто. Все відмиється і буде супер. Дякуючи газовщикам, все незручно, якось криво тут поставлений газ. Ну нічого. Ну що ж, розбираємо далі дефект. Так, ну що ж, займаємось на, далі нашим ланосом. Думаю, перевірю клапана на герметичність, як тримають, щоб хоч плюс-мінус понімати. Перший держить, другий держить. Це впуск у нас. Третій згорів. Четвертий. Четвертий. Четвертий держить. Значить, третій циліндр, впуск згорів. Зараз перевіримо. Так, ну давайте перевіримо випуск. Як пам'ятаєте, я казав, що у нас бідна суміш. Бачите, все біле. О, бачу, потекли клапана. Бачите. Там утиску. Бульбашок не повинно бути. Погнали. Згорів. Згорів. Аналогічно. Аналогічно. Випускні клапана всі не тримають. Тепер будемо погоджувати із клієнтом, чи робимо ми Г Б Ц, чи не робимо. Зараз розсухаримо хоч один клапан, подивитись стан направляючих втулок. Розсухарив я один клапан, значить, бачимо на клапані ось такі язвочки. Це із-за Г Б О. Сідло повністю розплескане. Бачите. Втулка наша, покажу вам. Щас. Втулка розбита, дивіться. Видно, видно. Головку бажано ремонтувати. Заміна втулок, клапана, наверное, піскоструй, шліфовка і правка фаски сідла і торцовка клапана. Це таке, ну, звісно, мойка, фрезеровка. Такі справи. Будемо погоджувати. Це Ланос наш, уже зібраний і відремонтована наша головочка. Не вистачає часу все знімати, запишу короткий відеозвіт. По ній ми замінили направляючі втулки, відпіскоструїли клапана, відмили головку, зробили правку фаски сідла, клапан піскоструєний, шліфований, відмили Г Б Ц, фрезернули, торцанули клапана під гідрокомпенсатори. Звісно, новенькі сальнички.
Тут у нас вона ось так тепер виглядає. Стан як нова. Ну і звісно, зараз я покажу, як тримають клапана випуск. Все чистеньке, відмите. Значить, ремонтували її по причині того, що у нас не тримали клапана і підгоріли сідла. Все виправили, що потрібно, замінили. Зараз покажу результат. Давайте перевіримо. Клапана засухарені, технічна рідина налита. Візуально нічого не тече, даємо тиск. Супер. Пам'ятаєте, один третій у нас пускав, по-моєму. Що це стосується впуска. Даємо тиск. Все супер. Все супер. Усі клапана впускні герметичні, перевіряємо випуск. Так, перевіряємо випуск. Випуск у нас не один не тримав. Даємо тиск. Все супер. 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 Усі клапана герметичні сто відсотків, ніякої притірки. Далі, хто не знає, ось ці втулки направляючі, які йдуть в головки. Ось. Потрібно заміряти глибину блока, глибину головки і сторцувати, наскільки потрібно ці втулки, тому що це дуже важлива роль. Якщо буде висока втулка, ви головку правильно не обіжмете. І вона може або лопнути, або буде недожата і проб'є прокладку дуже швидко. Тому цей нюанс потрібно враховувати. От. Що ж, головочка наша потрохи збирається. Впускний колектор я також помив, накинув його. Тут е, продуто обезжирено. Далі. Е, комплектуючі запчастини, прокладки, сальнички, це все клієнтські. Прокладка Victor Reinz буде. В принципі, вони ходять, зауважень нема. Блок двигуна я вичистив ось до такого стану. Як можете бачити, в принципі, до ідеалу. Стінки циліндрів промазав мастилом, щоб при першому пуску у нас не було ніяких задирів. Ну і також, як можете бачити, блок знаружи також я трохи помив, щоб мав воно якийсь божеський вид. Новеньку прокладочку і вперед, і вкидаємо її. Ось процес зборочки у нас іде. Хотів сказати, просто кайфуєш від цієї роботи, коли воно все вимите, чистесеньке, ти його перемазуєш, як лего собираєш, все, все, все чотенько. Тут все витерли. Розпредвал також вимили, пам'ятаєте, який він чорний був чумазий. Вимили, промазали мастилом, сальник розпредвала замінили. Тепер будемо промазувати тоненьким слоєм герметика оцю постель і зажимати. Болти, до речі, клієнт оригінальні купив, це супер. Хороші болти, хорошо зажимають головку, все чітко.
Так, ну що, двигун наш повністю зібраний, нічого лишнього не залишилось, нічого не відламалось, все стало на своє місце. Мастило замінили, масляний фільтр замінили. Масляну систему я покрутив стартером без свічок і не підключав котушку. Зараз вкрутив свічки запалювання, підключили модуль запалювання.
Будемо робити перший пуск. При першому пуску гідрокомпенсатори пусті, будуть тарабанити, але то не страшно. Прокачаються і затихнуть. Будемо робити при вас перший пуск. Насос качає. Трошки ремішок скрипить. Так, ось перший пуск. Трошки у нас поскрипів ремішок генератора, потрібно його підтягнути. Ну і моторчик не троїть, гідрики цокотять, прокачаються і буде все чудово. Антифриз я ще не заливав. Так, ну ось і все, друзі. Вентилятор вімкнувся, система охолодження повністю прокачана, нічого не кипить, все чудово. Гідрокомпенсатори прокачались, не тарахкотять. Тарахкотить у нас гофра, вона там уже своє віджила, її потрібно переварювати. Ну, я цим не займаюся. Є спеціально обучені люди. Ремішок генератора підтягнули, все чудово, моторчик шепче. Гідрики прокачались, все супер, нічого не троїть, все чудово. На газу працює гірше, рекомендовано обов'язково до газовщиків, щоб перевірили форсунки і паливно-воздушну суміш. В принципі, на цьому можна сказати, що все. Гофра нам трошки звенить. Можете послухати, ось так працює наш двигунчик. Все чудово. Можна віддавати. По часу це зайняло чотири дні. Чому так довго? Тому що дуже багато головок в роботі було, все потрохи не встигає. Якось так. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки, приїжджайте на ремонт, присилайте Г Б Ц, завжди раді вам допомогти. Цю клієнт, цю машинку вже відпускаємо.